Після свят у громадській приймальні Олександра Донія нелюдно. Проте помічникові консультанту нардепа Ользі Баранецькій сумувати не доводиться. Саме вона у будні дні з 8 до 15 години приймає людей. Каже, що з часу існування вже розглянули багато звернень і підготували низку депутатських запитів.
Була відкрита приймальня, щоб десь перекреслити те, що говорилося, що Доній поїде до Києва і більше його тут не побачить. Тобто громадська приймальня має функцію допомагати тут людям на окрузі. Якщо ми бачимо, що справді права людини були порушені, рішення прийняті не на їх користь, хоча згідно законодавства мали бути прийняті на їх користь, ми підготовлюємо відповідний депутатський запит і подаємо його відповідній інстанції для того, щоб забезпечити виконання все-таки закону і щоб ці люди отримали захист своїх прав.
Час від часу представник Коломийщини і Городенківщини у Верховній Раді буде особисто приймати людей на своєму окрузі. Зараз якраз визначають графік прийомних днів Олександра Донія. А на місці разом з Ольгою Баранецькою представляють народного депутата ще три помічники. Серед них Геннадій Романюк.
Зовсім мало пройшло часу, відповідні запити робляться і, звичайно, на ті запити будуть отримані відповіді. І ми будемо бачити, чи виконуються ті запити. Якщо не виконуються, будемо наполягати, тому що хочемо, щоб робота депутата була ефективною. Тому прохання до людей приходити, кожне звернення буде розглянуте.
Важливо, щоб громадяни відчували, що влада працює на них, тому що, як би то не було, депутат, він мусить прислужуватись тому народу, тим виборцям, які його підтримали і які його привели туди в Верховну Раду. І це є нашою основною метою – не втратити довіру громадян, тому ми завжди готові їх вислухати, вирішити їхні питання і підтримати їх.
У приймальні Донія розповідають, що проблеми у людей різноманітні. Зокрема, є звернення як від окремих осіб, так і від цілих громад. Також уже є певні перемоги. Тож, якщо у мешканців виникають якісь проблеми, скарги чи пропозиції, вони можуть звертатися у громадську приймальню Олександра Сергійовича. Нагадую, що знаходиться вона у приміщенні Коломийської міської ради в 11-му кабінеті.